Стосується родинних зв'язків, родинного піклування в вузі. Це ліцей. Можна дві, там, три фрази або такі яскраві про ліцей. Які діти, як це відбувається, і хто може до вас вступити. Я маю на увазі, якщо це діти, наприклад, переміщених осіб або з областей, ну, жінки з дітьми приїжджають сюди, але вони не запоріжці, наприклад. Як це може бути? І коледж також.
Так, у нас, У нас вуз, наш виш – це комплекс. Ліцей, 5-11 клас, коледж 3 роки після 9 класу, і бакалаврат, і магістратура, і аспірантура. Ми комплекс. До речі, біль мого серця, у нас ми головний вуз, і два наших вузи, один Керч, а другий Мелітополь. Ви розумієте, ми хочемо, щоб нам їх повернули. І Керч, і Мелітополь. От, у нас тільки залишився наш філіал у Кривому Розі. Я хочу вам сказати, що у нас ліцей після 5 класу. Туди вступають будь-які діти, будь-які переселенці, не переселенці. Діти, військовослужбовці мають велику знижку в оплаті, ВПО велику знижку. Всі користуються тими же, у нас змішана форма навчання, ліцей у нас 3 дні вчиться офлайн, 2 дні вчиться онлайн. І змішана форма навчання в ліцеї, це, шановні, якщо мене татусі слухають, змішана форма навчання, це дозволяє як офлайн прийти, от ми урок ведемо офлайн, з дітьми працюємо, але хто не зміг прийти, чи захворів, чи якось там, не знаю, татусь на ротацію прийшов, не хочеться від нього відірватися, то в нас працює Zoom, в нас працює онлайн. Вчитель викладає як перед класом, так і для тих діточок, що залишилися. Ті, хто до нас приїжджають, у нас безкоштовний автобус, він маленьких діточок з 5 по 11 привозить зраночку і в обід увозить, або ті, хто повний день, у нас повний день у ліцеї з 8 до 16, то діти навчаються, гуляють, їдять, домашні завдання роблять обов'язково, залишають там такі, знаєте, в укритті у нас такі спеціальні, я не знаю, як це Шафи, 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 як то бачили в американських фільмах.
Шафки.
Там діточки повчили уроки, сходили дівчатка на черлідерство, попригали, хлопці в футбол пограли, вивчили уроки, фізику, господи, прости, виконали. <laughs> Ну, це я ж філолог.
От, і залишили ці речі, і мамочка забирає їх додому вже, ну, щоб якось спокійно з ними розмовляти, бо вони повчили уроки. У нас такий ліцей повного дня.
Я скажу, що моя подруга найближча, вона привела свого сина в ліцей якраз на повний день, вони дуже задоволені.
Да.
От і ми своїх дітей теж, і я свою перевела, свою доньку в наш ліцей.
Ну,
І тому, якби, ти знаєте, коли своїх дітей віддаєш в ліцей, в коледж, то це, мабуть, найкраща реклама.
Вони щасливі, вони щасливі. Наталю, я вам зараз скажу, це вже може не для запису, або хай хлопці слухають. Ви знаєте, коли ми беремо тих дітей після 4 класу, а вони в дитсадку не були, в школі не були молодші, і приходять, я для себе назвала їх Мауглі, вони так люблять нас, <laughs> вони бігають, вони летять в один коридор, потім в другий коридор, вони, не знаю, дружать між собою, вони побачили хлопчики з дівчатками, дівчатки, тут у них футбол, тут баскетбол, у нас прекрасна підземна школа, у нас прекрасний спортзал, у нас всілякі тренери працюють.
Онлайн.
Тобто діти просто вертаються до життя, а це для Запоріжжя дуже важливо.
У вас, Тетяна Олександрівна, безпечно, і це важливо. У вас безпечно взагалі, безпечно територіально, безпечно навчання, безпечно вчителі, викладачі, у вас безпечно. Ви правильно сказали, і це не те, що там для запису, не для запису, це для хлопців, що з 2014 року ваш заклад єдиний в Запоріжжі, який запровадив ту програму. Єдиний, який має родинні зв'язки. Вже ті, хто в 2014 році до вас прийшов як студент, мають своїх дітей і вам відправили в ліцей. Я особисто таких знаю. Тому <clears throat> оці родинні зв'язки – це один із, ну, вагомих таких важелів, який ну, перехиляє чашу, да, для того, щоб ну, до вас зверталися не тільки військові, які мають вже великі звання, але й вони дбали про свої родини, знали, що піклуються про родини в вашому навчальному закладі. Коледж, скажіть, будь ласка, це інша, да, ну, це така структура, яка, ну, навіщо вона взагалі у вас є, але вона у вас є. Чому? Ну, для чого?
Вона, а чому?
Це вже великий запит на коледжі.
<laughs> Вона у нас є. Знаєте, не всі діти можуть в 14-15 років вибрати собі спеціальність. Але от є коледж після 9 класу, їм 14-15, 3 роки навчання, вони у нас ростуть, вони у нас навчаються, вони обирають професію. По закінченню коледжу у них є диплом молодшого фахового спеціаліста. Потім після коледжу вони можуть вступати в будь-який виш України на будь-яку спеціальність на другий курс. Ви розумієте? Коледж – це школа зростання, школа соціальної адаптації дітей. Бачите, як зараз Наталю і хлопці, які мене слухають, ви бачите, як важко зараз працювати з підлітками. Менших ще нічого, там бабушка, так, а з підлітками працювати. Скільки їх, оті, я не знаю, сусіди наші дурнуваті агітують щось там зробити, діти, вони не окріпші діти. Ми збираємо їх у коледж, ми їх тут вчимо, ми їх виховуємо, ми їх соціалізуємо, ми всілякі, в нас психолог, соціолог, ми працюємо з цими дітками, дозволяючи їм в комфортній, екологічно комфортній ситуації зростати і стати, мати, вони після коледжу мають у нас і атестат про школу, і диплом фахового молодшого спеціаліста. Потім вже вони, ну розумієте, 19-20 закінчують, вже ніби люди. От, і потім йдуть працювати в іншу. Наталя, прошу.
Що стосується інформаційних технологій, у нас коледж діє із інформаційними, зі спеціальностями інформаційних технологій також. Я хочу сказати, що на випускники нашого коледжу, четвертий курс, вже багато дітей вже працюють, тому що це затребувано, і вони дуже якісні дипломи пишуть, випускні роботи, і вже, тому що вони вже спеціалісти, вони вже вміють це робити такі речі, які, ну, на рівні інституту. Я думаю, що там можна порівнювати дуже спокійно роботи і кваліфікацію тих, хто навчається на перших курсах інституту, і в нашому коледжі вони, ну, дуже багато співпадаючих дисциплін в них є. То таким чином ми оцю преємственність можемо побудувати, коли наш коледж закінчується, йдуть до нас в інститут, ми вже знаємо, що вони вміють, да, і продовжувати, наприклад, їх розвивати в тому напрямку, який вони розпочали в коледжі.
Я ще теж хочу додати, бо ми говоримо, ну, не всі діти люблять математику, інформаційні технології. <laughs> Деякі потребують інших напрямів. Знаєте, дуже великий запит останні, да, часи було на право в коледжі. Але зараз з травня, да, минулого року міністерство прийняло рішення, і це законом теж, ну, да, на законодавчому рівні, що право в коледжі не буде вже, ну, в жодному коледжі з країни право не буде викладатись. Тобто ті діти, що вступили, вони завершують і там все.
Але наш заклад, він мав ліцензію на освітню програму права в коледжі. Натомість ми розробили шикарну програму, перспективну, для того, хто не любить математику, відразу кажу, хто не хоче, хто хоче йти в гуманітарну. Хоча після цієї спеціальності можна йти в будь-яку, да, це офісна справа та адміністративна підтримка. Дуже класна спеціальність, тому що мені, наприклад, судів там кажуть, керівники, адвокати, дайте нам, а може у вас є там студенти вже, які можуть секретарями, помічниками працювати. Да? Ну, ви знаєте, що в центрі зайнятості, да, Тетяна Олександровна скаже, потребують завжди секретарів, помічників керівника, офіс-менеджерів, менеджерів з адміністративної підтримки офісу. І ми розробили, я просто пишаю цією нашою програмою, ми розробили її дуже сучасну, там і блок інформаційний, електронний документообіг, всі реєстри, цифровізація. Це також буде психологічно, вміння ці конфлікти вирішувати, вміння організувати робочий час свій керівника, влаштовувати ділові переговори. Ну, звісно, що це ділове мовлення, це вимоги до документації, до ведення. І там доволі потім класні теж навіть вже після школи, коледжу перспективи працевлаштування секретарів, помічників, адміністраторів. Але також після цієї спеціальності діти можуть вступати вже і на право, і на публічне управління, і на менеджмент, і на маркетинг, і навіть на інформаційні технології, хто це відчув себе теж. Тобто тут немає ніяких обмежень. Але уявіть собі, вони приходять вже там на право вчитися, а вони вже вміють з документами працювати, з комунікації, бізнес-комунікації. Це дуже велика перевага, тому я от ще так хочу про цю теж нашу освітню програму нову розказати.
Ви помітили, як викладачі говорять, як кожен любить свою... Ви уявіть, якби я всі... Наталю, якби я всі кафедри сюди привела. Ми тут каву поставили, ви до вечора говорите. Світлана, прошу.
Я люблю всі спеціальності, які є в нашому <laughs> коледжі і інституті. Я просто загалом хочу сказати, що коледж – це дуже така класна можливість спробувати себе у спеціальності, тому що в 16-17 років дуже складно прийняти рішення на 100%, чим ти будеш займатися все своє життя.
Все життя.
Да? Тому коледж – це така можливість трошечки потрогати спеціальність, да, як воно буде. І деякі навіть приходять після коледжу і кажуть, ні, я вирішив, що це не моє зовсім, я буду обирати інший шлях. Але він вже спробував, він вже зрозумів, тому що саме, як каже наш професор кафедри інформаційних технологій, у нас є Станіслав Іванович, саме погане – це втратити час.
Усвідомлено.
І коли ти навчаєшся, йдеш в інститут, 5 років пронавчався, а потім ні, все ж таки не моє. Да? Коледж – це 3 роки, да, два з них професійного навчання, дає спробувати і зрозуміти, твоє чи не твоє. Якщо гарно все, йдеш далі. Ні, в інституті змінюєш на щось інше, що тобі вже, ну, більш зрозуміло буде.
Ще дуже змістовна підготовка у нас там є до цих вступних потім.
Да.
Ну, да.
Ну і соціалізація, Наталю.
До вступних екзаменів.
Зараз це дуже важливо.
Це дуже важливо.
Соціалізація і бачення себе в цьому житті – це дуже важливо. Отак, бачите, що ще питайте. Слава Богу, що є тільки дві кафедри, так?
Я бачу, дівчат, я бачу, що ви стримуєте, ви стримуєте цей порив розповідати ще більше, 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 більше.
Як Так, що ми любимо свою
Так, мені дуже подобається. Взагалі, я відношуся до вашого навчального закладу як до родинного. До от, родинний заклад, де ти попадаєш ну, приїжджаєш до своїх близьких, і ти в безпеці. По всьому ти будеш накормлен, обогрет, і ти в безпеці. І навіть коли ти вийдеш, це дуже важливо для взагалі всіх випускників. Навіть коли ти вийдеш, ти можеш звернутися. Роботу я знаю, як ви знаходите роботу, допомагаєте, як ви пристраюєте, я теж знаю. Ви опікуєтесь, ви надаєте, ну, інформаційну підтримку, психологічну підтримку. Тому в вашому закладі от ти попадаєш туди, і, ну, це родина, це друга твоя родина. Як ви опікуєтесь, я на собі знаю. <laughs> Тому я вас дуже люблю. І люблю і навчальний заклад, люблю, я, може, там, не знаю, ліцея, але я бачила, як бігають діти. Це таке, ну, коли ти бачиш, як дитина в безпеці себе почуває і знає, що йому можна, він має дисципліну, тому що є якісь там параметри, да, для нього встановлені, але він розвивається і йому в цьому допомагають. І є, ну, чому я запитала про коледж? Тому що є різні напрямки, да? Хтось там в ліцеї до 11 класу і потім йде в вуз, в нього така підготовка. У когось змінились обставини, він йде в коледж, в нього така підготовка. І те, що у вас потім є і рівень бакалаврату, і рівень магістратури, і навіть аспірантура, якщо хтось, ну, має в себе сили, має можливості, і він навчається в аспірантурі. Це теж, теж дуже важливо. Я вам дуже вдячна за цю зустріч. Я вас обіймаю,
Ми вас теж.
як себе.
Вам так.
Я впевнена, що співпраця ваша з 2014 року, а зараз вона ще більше розширюється, вона буде плідна, і мені дуже сподобалось те, що Світлана Іванівна написала на презентації, що ми вас чекаємо. Я кожен раз кажу, Да, я кожен раз кажу, кожному воїну нашому, кожному ветерану, а всі, хто мають посвідчення учасника бойових дій, ми вас чекаємо.
Ми вас чекаємо.
Ви до нас повертаєтеся, тому що ви знаходитеся там для того, щоб війна не прийшла до нас, щоб ми могли працювати. Не ви повинні адаптуватися, коли повертаєтеся, а ми повинні знати, які ви повернетеся. І для цього у нас є в ЗІІТі ліцей, щоб діти знали, що їх батьки воюють і що їх батьки не бросили, да, що вони отут є, що про них піклуються і про батьків в тому числі. Є ліцей, є коледж, є бакалаврат, є магістратура, яка дає максимально широкі можливості. І є такі чарівні жінки, які тримають цей фронт і прифронтове місце Запоріжжя. <laughs> Коли питають, як у Запоріжжі, я відповідаю: приїжджайте до нас.
Так, чекаємо вас.
Ми всі такі щасливі. Я до вас теж приїжджаю завжди щаслива і уїжджаю ще щасливіша. Дуже вам дякую за цю зустріч.
Добре, дякую. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Чекаємо. Наталю, чекаємо вас, хлопчики.
Чекаємо всіх.
Чекаємо.
До побачення, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.